Раз, два, три. Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto и Юки, поздоровайся.
Всем привет.
Ми, як обіцяли, підемо в шахту, щойно тільки но її знайдемо. Да?
<laughs> Я в ту пішов, там нема нічого.
Да, ну, бо то
Капець, капець.
Пішли куда-то, куда-то.
Сюда.
А, ні, я понял, де є ще одна шахта.
Тебе толкнути?
Ні, не дуже хочеться.
<laughs> Ти ж в броні, тобі не страшно.
Ти що?
Погнали, погнали. Уху.
Там, вроді би, має бути якась шахта, що? Чи що? Я думаю, має бути.
Ой, блін. Я той гриб помню.
<coughs>
Побігли, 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 побігли.
Так, біжимо, біжимо, біжимо.
Я тебе толкаю.
Ага. А! Какого?
Я тебе рукою бив.
Ага. Ага, все, я спомнив, де та шахта. Вона коло мого дому.
Знов ти достати, капець зараз.
Та я ж не знав, що я думав, що в ту сторону.
Гімнюк. Я тебе зараз цвіточком вдарю, щоб тебе алергія була.
Я, ні. У мене і так є цвіточок один.
Іди сюди, зараз, іди, іди, іди.
Ні, не хочу. Повір, не хочу. <laughs> Ми застрягли в блоку.
Все вже. Як тобі сказати?
Тупий?
Да.
Золотий. <clears throat> Так, давай лягаємо спати і тоді вже.
Воу! Я запрыгну в кровать, а ти ні. Вау, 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 вау.
Так, ідемо.
Куда ти погнав? Та куди ти пішов?
В шахту, а що тобі?
Давай, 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 давай. Ой, ой, я застряг, я застряг. Все.
Молодець, вестрах.
<laughs> Петро вдарив алмазною кіркою.
У мене теж воно є, не умнічай.
На-на-на. Та ж де воно, кажи, де та шахта?
Точно не помню, но.
Короче, я під низ копаю.
Так, я теж, кстати, ти де?
Давай, раз, давай, під два блока. Раз, два, три.
Чекай, де ти?
Я вже тут заді тебе. Липух ти дурний.
What the hell?
Во, тут, о, я копаю тут, о. Іди сюди, іди сюди.
За мною. Отуто копаємо, дивися. Отуто. Поїхали. Я в один. Ой, ти по цю сторону. Я по цю. Ай.
А чому ми дві сторони зробили? А ну відійди.
Угу. Все, далі кірка.
А у мене теж лопати нема.
Ай, лопата, де ж ти моя родная?
О, залізо знайшов. Ой.
Рубай.
Ой.
Здох?
Я не... Та як я можу здохнути, якщо я тільки ну, так близько? <clears throat> Це вже якась там серія, не знаю, не помню. Конечно, точно. Но якась там серія вона є. І.
Тебе є факели?
Ні.
Я копаю до сих пор вниз.
Я теж копаю до сих пор вниз. Я тебе доганяю. А в тебе яка кірка?
Кам'яна.
А я алмазною копаю.
<laughs> Я перегнув.
А, ні, не алмазною. Железною.
Ти воно перегнув. Оу. Що я копаю в бік.
Я пізр... Ні, нам треба десь примерно ще 20 блоків.
Все, я в бік копнув.
Ти там нічого не знайдеш, жодних алмазів.
Та я же до алмазів, мені головне залізо.
Це наш тобі залізо, якщо в тебе все залізне почти.
Кром кирки. Куда ти?
Ну, і ще компаса нам нужно.
Що ти так криво копаєш?
Я це ти якось копаєш.
Диви, <laughs> прикол. Подиви наверх. Зараз я прокопаю, подивись наверх зараз.
Ну, вот именно, це ти копаєш туповато.
Ну я так виберу все одно, ти так будеш вибиратися.
Ну ок. Шляхи в нас трохи кривуваті, но. Зато і ведуть в одне й те саме місце.
Все.
Ще нет. Ще треба чуть-чуть прокопати. А! Какого ли? Дурак!
Я копаю, що ти хочеш?
Мене вдарив, блін.
А?
Опла. Опля. Опля. Ця серія буде, конечно, коротка, но.
О, ми вже в якусь херню впали, я ніби в гімні.
Да.
Де?
Я, конечно, можу зараз відійти на минутку.
О, ми вже в один блок копали.
Все, я знайшов якусь шахту. І тут лава. І ми в ній були. І я виходжу на минутку, бо мені там треба те що зробити, так що.
Я в лаву пригаю!
Моя сестра зараз прямо коло мене, так що извините, якщо ви почуєте таку.
І я йду до лави. Ти за мною чи ні? Вниз.
Там лава.
І redstone. Нам надо redstone.
Обережно. Ну, редстон.
Ой, Саш. Куда ти мене толкаєш?
<laughs> Та я.
Ти дебіл! Не толкай.
Ні, нічого, все норм.
А, о, хух, я копнув. Все, хух.
Я тебе углем, дощовим углем обсипаю. Не бійся, я можу штовхнути. Павло! Ні, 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 ні.
Паркуристи нахуй.
В жопу собі це.
Я пробігаю коло лави. Я просто камікадзе. Я камікадзе просто якийсь.
Камікадзе цих.
Бля, у мене кірка зламалась. У мене немає більше їх, капець. Я ж і алмазну забув. Я алмазну кірку забув.
Тихо. Тихо.
Я алмазну кірку забув.
Окей. Норм. Та що, норм? О, нет. Поснімаю за мене. Ок.
Угу. Ой, капут. Ми шлях в шахту зараз будемо. Не шлях в шахту. А шлях, щоб нам вибратись до алмазів. Ох. Ох, який це тяжкий путь. Ох. Ох. Ой, нам треба вкопати цього булижника. Ох. Він поки займається своїми ділами. О, у нас є булижник, все, погнали, погнали, погнали. Ой, я тупо поставив, конечно. Збиваємо, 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 збиваємо. Збиваємо, збиваємо, збиваємо. Ой, блін. Ой. Погнали. Ой, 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 все, все, копаємо. І продовбуємо путь. А. Все. Все, ми зробили путь. Хух. Все, я тут, yes. Ой, там ще лава капут. Все внизу підо мною лава капут. Зараз продовбаємо, подивимося, чи коло мене її нема. Ні, коло мене нема, слава Богу. Хух. Йо-моє, скільки тут лави просто багато. Я в шокі. Б'ємо лаву, вона погана. Фух.
Що?
Я вже продовбав свій путь, і я знову знайшов лаву.
А тут якби я трохи відійшов і знов, може, навірно, зараз піду, бо то, що в мене там сестра плаче і.
І я йду по алмази, все.
Ти щось знайшов?
<laughs> Ні.
Нічого. Странно.
Ти бачиш, куди я зайшов вже?
Бачу.
Куди ти? Ти що наглий дуже?
Я вообще своя дорожка. А, what the hell? What the hell? Хто б'є? А, стоп, це ж ти. Нет, ну пожалуйста, ну чому вона плаче? Серйозно, ну.
Ой, вапняк я купаю якийсь. Я купаю вапняк собі.
Все. Я дійшов аж тепер 2, 10 блоків.
О, залізо, хорошо, залізко.
Один.
О, одне залізо знайшов.
Два, три, чотири.
Заєбісь. Редстоун тобі надо?
Не знаю.
Ой, його не цим надо довбати.
4, 5, 6, 7. От тут десь буду копати, шукати алмази. Опа.
Я алмаз не копаю. Все.
Я теж алмазний.
Я тільки збираю ресурси алмазу, я так копаю.
Ого, лава. А коло лави алмази.
Ну, коло мене щось не було їх.
Ну, коло мене тільки углі. І редстоун.
Я редстоун вже зрубав. Ой, блін, як це довго.
І залізо.
Залізо у мене куча його. Було, збирай їх собі.
Я ж теж збираю. Нам на це. Як я? Ну.
Блін, мені в мене нема палок, щоб зробити собі.
О-о, це тупо. Ого, чувак. Я тут знайшов якби таке сховище, чи яке. Ну, щось таке подібне. Тут, коротше, лава. Я продовжу копати тут. Извиняюсь, пожалуйста, извиняюсь, не кричіть на мене, чого вона плаче. Я знову відійду. А, ні, не відійду.
А ми, блін, довбаєм той уголь, довбаєм, поки його не задовбаємо.
Ладно, тоді вже продолжим в следующей серии. Всем спасибо за просмотр. Сами знаете причину, что я заканчиваю так рано. И всем пока.